Готую яйця на сніданок. Цибуля смажиться. Потім додаю пастернак. Далі перець, томат, яйця. І зверху у мене буде ось такий перчик. Зелені нема, тому буде перчик. Ось так підсмажилась. Буду додавати яйця. Вітаю! 18 травня сьогодні, і це мій корисний сніданок. Так, яєчня. Але ж яка корисна і яка смачна. І зверху гострий перчик, всередині солодкий перчик, а зверху гострий. Так. І пастернак, і томат, і цибулька. Так, супер. Ось такий швидкий сніданок. Пастернак. Все? Ні, ще не все. Ще буде хліб, який я підсушила. Ось так. І скажіть мені, що це не корисно. От скажіть. Так. Їсти хочу, бо сьогодні... Що я зробила? Воду пила, так. А потім випила ще стакан води з додаванням лимонного соку. Так. Тому дуже хочу їсти. І чай у мене сьогодні буде такий чудовий-чудовий. З калиною. Так. Ось така калина сушена. Люди заготовили, а нам тільки потрібно купити і вживати. Бо калина дуже-дуже корисна. Ну, всі знають, що калина знижує тиск, але ж вона не знижує тиск. Вона знижує тиск, але ж вона нормалізує тиск. Так, тому потрібно всім вживати. А хто боїться, що буде дуже низький тиск, Вживайте, але ж трошки-трошки не міцний, такий, як я заварила. Я заварила міцний. Так. І всі знають, ну, лікувати не буду, бо сьогодні субота, потрібно йти на природу. <laughs> Так. Ось. Всі знають. Якщо простили, це вам допоможе. А головне, допомагає серцево-судинній системі. Так. А саме перше, що написано, що там написано? Не побачу. Дуже-дуже дрібний шрифт, але ж я знаю, що діє як заспокійливе. Так. Тому я вип'ю такого заспокійливого і на природу. Все. Вживайте смачне, трошки корисне. Ходіть здорові, побачимось, па-па. Ну, добре, доповнення. Я вчора обіцяла сказати, з'їм я трошки салату або увесь доїм. Я вам зізнаюсь, я з'їла увесь салат. Так що 400 грамів їжі за один раз я порушила. Так. А ще хочу сказати, що, ну, вітамінки вживаю, вітамін С, групи Б вітамінки, і почала вживати ось такі зелененькі болотного кольору. Так, це вітамінка Q10. Навіщо Q10? А це вже щоб обличчя було гарне. Так. Ось тепер все.